У невеличкому магазині підприємця Оксани на північному ринку у Рівному сьогодні йде жвава торгівля. Жінка каже, покупців за останні дні стало більше, проте їх кількість не критична.
Більше беруть борошно, сіль, сірники, крупи, макарони. Ну, люди переживають, що буде, який буде завтрашній день.
Великого ажіотажу на ринку підприємець не помітила, каже, його і не повинно бути, бо продукції вдосталь.
Запасів є і ціни ми не, мі- не міняли.
Сьогодні працюють практично всі ринки міста. Проте працюючі підприємці із центральних ринків від зйомок категорично відмовляються. Не на камеру кажуть, що бояться нападів зі сторони екстремістів. Жінки, що торгують власною сільгоспродукцією, запевняють, їм ніхто не погрожував.
Нікого не було, норм- е, нормально ми торгуємо тут собі. Купці ходять, е, купляють усе геть.
А чи є якийсь ажіотаж на ринку?
Нема. Я ж не я так, е, щоб е, ажі- ажіотаж такий був, то немає.
У великих супермаркетах знімати заборонили, проте повідомили, що напередодні люди жваво розбирали крупи та олію. Сьогодні ситуація спокійніша. Це помітили і самі покупці.
Хлеб это я и ро- родителям в село везу. И себе домой.
А стільки ви завжди купуєте стільки?
Водичка.
Чи...
Нет, это просто сейчас попросили меня люди купить.
Угу.
И все.
І все.
Да.
А є якийсь ажіотаж, ви вважаєте?
Не, ребят, нет, все нормально.
Я завжди стільки не купую. Я тільки купую, як получу пенсію. Яблука собі, внукові, цукру он треба в церкву взяти о, кі- е, до двох кілограмів. Ну, батони купила чотири, теж завтра в церкву. Я бачу, що все є, і хватає, і не дуже ажіотаж. Я не бачу, що там люди страдають. Це ж не війна. Ми ре- знаємо, що зараз революція, ми повинні перемогти українці.
Зараз я це завезу, візьму машину і хочу повністю весь багажник крупами, консервами, таке, що може довго хранитися.
Якщо ви маєте машину, то нічого вже говорити.
Частину завезу десь в село, туди-сюди. Я вважаю, що зараз треба скуповувати, бо від цієї бандитської влади що хоч зараз можна ожидати.
Міська влада заспокоює, каже, причин для ажіотажу немає.
Почалася, ну, можливо, і не паніка, але ажіотаж навколо продовольчих товарів. Я, коли йшов на це інтерв'ю, навмисне навів довідки. Все завозиться в звичайному режимі. Проблема виникає тільки тому, що є ажіотажний попит. Нема причини, щоб скуповувати зараз продукти. Вони просто пропадуть, шкода. Все нормалізується, завоз продуктів в нормальному режимі.
Підприємці погоджуються та закликають рівнян зберігати спокій. Кажуть, харчів у Рівному вдосталь. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.